Був здійснений повторний удар по місцях дислокації, базування безпосередньо, навіть не дислокації, а базування на той момент двадцять шостої ракетної бригади російських військ. Ракети типу «Іскандер», балістичні ракети, які були скеровані на Чернігів, на Суми, на Київ. І таким чином вдалося запобігти застосуванню цих ракетних комплексів. Було це зроблено напередодні, безпосередньо вночі з п'ятого на шосте червня. Відео і світлини вже є в соцмережах, це вражає. Масштабна пожежа і детонація саме боєкомплекту, тобто детонація саме ракет. Це результати успішної бойової роботи. Тобто двічі було уражено комплекси «Іскандер», буквально протягом четвертого тире, ну, скажімо, шостого, тому що формально це вже в ніч з п'ятого на шосте червня, і ми бачимо результати.